Привіт-привіт, мої дорогі стрільці! Давайте дізнаємось ваш таропрогноз на серпень місяць. Рибки — це доходи, карта кохання і карта незрозумілих людей, які вас не зрозуміють. <laughs> Кажу незрозумілих людей. Отже, вас чекає класний доход. Гроші прийдуть, до того ж можуть прийти великі гроші. Кохання — це завжди наша друга половинка, коли ми відчуваємо себе в гармонії, можливо, зустріч з коханою людиною, провести час з коханою людиною. Але, можливо, на роботі будуть люди, які вас не розуміють. От ви кажете щось таке примітивно зрозуміле, а вас не чують і не розуміють. Тому моя порада — абстрагуватись від цього і далі жити <laughs> і насолоджуватись тим, що у вас є. Так, давайте подивимось більш докладніше. Так, стрільці. О, карта роботи каже про те, що вісімка пентаклів каже про надходження вам великих грошей, класних доходів за роботу, яка вам подобається, якою ви насолоджуєтесь, кайфуєте від того, що ви робите. І це вам принесе класний результат. Паж говорить про якесь нове навчання, про якусь нову інформацію, про вивчення якоїсь документації, яку ви не бачили до цього. Вам хочеться про це розповідати, з усіма ділитись, тому що це для вас буде дуже цікаво і класно. Бачите, перші кроки робите в чомусь. Бажаю вам успіху в цьому. Це дуже класно йти вперед і розвиватись. Завжди прокачуйте себе. О, дев'ятка. Дев'ятка говорить, що якась є проблема чи новина, яка не дає вам спати. Завжди заполоняє ваш мозок, і ви не можете думати. Ці ворони, як ті думки, рояться у вас в голові.
Ну, як то кажуть, сам собі понадумував, знаєте, є дійсно щось хороше, бачите, ось. А ви це можете й не помітити навіть, тому що ось так багато заполонили себе тими думками. Ви навіть не помічаєте, в якому ви гарному місці можете знаходитись. Можете не цінувати те, що є навколо, а тільки думаєте про погане. Тому помедитуйте, сконцентруйтесь на внутрішньому світі, побачте вихід із ситуації, почуйте себе. І тоді у вас все буде класно. Ви бачите, у вас ну, просто круті карти. Але щось вам заважає. Якщо так подивитись, то це може бути якийсь колектив, до прикладу, який вас не розуміє. Це може вас, ви переживаєте за цього. Але я так скажу, всім не сподобаєшся і не донесеш свою думку. Є люди, яким це подобається, які розуміють, є, які не подобаються. Тому, ну, не потрібно так себе мучити. Я так вважаю. Сконцентруйтесь на хорошому. Життя надто коротке, щоб так вбиватись непонятно за що. Так, дивимось далі. Шістка. О, нарешті, бачите? Ще одна чудова карта. Ви можете поїхати в якесь класне місце, дуже красиве. Можливо, ви подорожуєте країною, так? І десь будете так, ну, в якомусь казковому місці, приємному, будете відчувати себе королем світу. Всі кубки ваші наповнені, ви щасливі, цвітущі. Можливо, ви поїдете туди навіть з коханою людиною, яку давно не бачили. Бачите, у нас тут є зустріч ще. Але в нас так карта випала, тому це якесь чудове місце мрії. Карта змін, колективних змін. Знаєте, наче Бог вас направляє на ті зміни. За те все хороше, що ви робите, вам і дасться хороше, наче доленосна карта. Можливо, якщо так подивитися, це стосунки, які переходять на новий рівень, можливо, весілля, так, от щось таке, у когось дитина може з'явитися. Такий доленосний, цікавий період, нова сторінка життя.
В коханні. О, це дійсно нова сторінка життя. Карта 0. Ви починаєте щось нове, ідете в якийсь невідомий для вас світ. Але він настільки якийсь прекрасний, ви відчуваєте, що у вас є ресурс для цього. Бачите, в зеленому одязі, тобто у вас є для цього і гроші, і внутрішній ресурс, і бажання, і дії, все-все. Ви йдете вперед. А щось, що вам не потрібно, ви лишаєте позаду. Можливо, ось цей колектив не потрібний, так? Можливо, ви підете на якусь нову роботу, знайдете себе в чомусь новому, можливо, одружитесь, так, і станете батьками там, і це теж буде нове в вашому житті. Так, дивимось, які двері перед стрільцями відкриються в серпні. Сімка, це чудова карта. Ви не йдете в ті двері, які вам пропонують, так, ті варіанти життєві. Ви самі малюєте свій світ, ви самі малюєте ті двері, своє оте майбутнє, яке ви хочете, і ви досягнете того, що ви хочете. Не нав'язане, а тільки те, що зроблене саме вами. Це круто. Вісімка. Бачите, знову якісь нові думки не дають вам спокою. Ви відчуваєте себе слабкою перед цими думками. Зараз такий час у нас нелегкий, тому це, звичайно, таке може бути. Але якщо ми не можемо змінити ситуацію, то треба змінити до неї підхід і берегти свій внутрішній світ, щоб могти робити щось далі, краще і більше, малювати ті двері, йти до того майбутнього. Тому бажаю вам сил, щоб у вас все вийшло. Пропрацьовуйте свій внутрішній світ.
Десятка. Десятка пентаклів — це великі-великі гроші, які вам подарує доля, які ви розділите з своїми близькими, рідними. Це той ресурс, якого вам не вистачало, чого б ви хотіли. Це сім'я, це новий будинок, нерухомість може бути. Ви будете там відчувати себе просто щасливо, наче мрії дитинства здійснились. Ось так. Тому тільки вперед і налаштовуйтесь на краще. І остання колода, остання карта для вас. Послання від ангелів. Отношения. Бачите, у нас це про кохання. Ваши главные отношения в жизни – это ваши отношения с самим собой и Богом. А все остальное проистекает из них. Чтобы наладить или восстановить отношения с кем-либо, прежде всего укрепите связь с любящим вас Творцом. И когда в вашей душе поселится покой и уверенность в себе, тогда ваши отношения с людьми будут цвести и развиваться в позитивном направлении. Тому, бачите, пропрацьовуйте свій внутрішній світ, як кажуть нам карти, і у вас все вийде. Бажаю вам успіху, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Бувайте!